Велика сімка готує екстрений план дій для підтримки України цієї зими, якщо Росія припинить або обмежить постачання палива. Про це заявив міністр енергетики Великої Британії Ед Дейві. Також G7 схвалила план з поступового скорочення паливної залежності Європи від Росії. Про це і не тільки. Ми поговоримо з Дмитром Маруничем, співголовою фонду енергетичних стратегій. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, Велика сімка готує екстрений план дій для підтримки України цієї зими на випадок, якщо Росія суттєво скоротить або обмежить газові постачання. В чому може полягати цей план? Як вам такі заяви?
Ну, на жаль, подробиць поки що жодних немає цього плану, але, на мою думку, ключовим взагалі елементом такого плану мало б бути надання Україні, компанії «Нафтогаз України» грошей на закупівлю газу для того газу, що буде закачуватися у сховище літом. Не секрет, що, як правило, кожного літа «Нафтогаз» відчував дуже суттєві фінансові проблеми, тому що споживачі України погано розраховувались, бо вони мало купували, а газ треба закачувати, бо чинний контракт це передбачає. І, як правило, застосовувалось кредитування з боку, ну, передусім російських банків останніми роками. Це брались гроші, на них закачувався газ. Зараз це є під питанням. На мою думку, зараз ключовим елементом такого плану може бути якраз виділення таких коштів. І це, до речі, про це неодноразово заявляє російська сторона. Стосовно інших елементів такого плану можна фантазувати, бо ми не маємо жодних поки що якихось таких навіть, знаєте, таких попередніх елементів такого плану. Ну, це може бути також розширення реверсних поставок в Україну, хоча ми бачимо зараз фактично той максимум, що може надати нам Європа, це словацький варіант 8, можливо, до 10 мільярдів кубів на рік, польський 1,8 і угорський, ну, до 6 мільярдів, як заявлено, але там набагато менше.
Це максимум по реверсу, так можна вважати?
Ну, от сукупно в поточному році, якщо ми купимо мільярдів 5, бо були оцінки з боку Міністерства енергетики 6,5, я думаю, що вони, ну, певною мірою досить такі оптимістичні.
Більше?
Якщо ми купимо 5 мільярдів, це буде досить успішно, тому що в 2013 році закупили приблизно 2 мільярди кубічних метрів. Ну, от це також може включати план. Стосовно скрапленого газу, в мене є велике питання, бо там економіка все одно дуже-дуже погана. Якщо там навіть американська сторона дасть певний кредит на закупівлю цього судна, яке здійснює регазифікацію, все одно там економіка погана. Також, до речі, може мова йти про те, але це в довгостроковому якомусь сенсі або періоді, про гроші на будівництво нових інтерконекторів, що поєднають українську ГТС і ГТС, наприклад, тієї ж самої Польщі. Але це питання не Найближчого часу все одно це буде будуватися кілька років, і гроші там потрібні досить значні. Ну, це що може бути в такому плані. Стосовно в розвитку видобутку всередині країни, звичайно, є великі питання стосовно реалізації проекту компанії Shell, бо ми бачимо, що значна частина цієї Юзівської площі, вона на території Донецької області, там, де якраз зараз заворушення відбувається, і, на мою думку, навряд чи найближчим часом можемо очікувати якоїсь активізації даного проекту.
Наскільки загалом реальна ця можливість газової війни з Росією, як ви оцінюєте?
Ну, вона зростає фактично кожен день зараз, бо Росія вже оголосила про те, що буде переводити Україну на передплату. На жаль, вони мають для цього підстави, бо ми протягом квітня відбирали газ, досить значні обсяги газу, навіть не підписували акти прийому передачі і не сплатили за цей газ за жодною ціною ні по 268,5, ні там по 380, ні по 485. І фактично відбулося несанкціонований відбір газу, до речі, що визнав і пан Отінгер, єврокомісар з питань енергетики. Тому, на жаль, скоріш за все, мова буде йти про переведення України на передплату, і подальша конфронтація за відсутності переговорів з російською стороною, вона, на мою думку, зараз зростатиме. Можливо, щось вирішиться на переговорах до кінця поточного місяця. Тривають переговори. Вони мали вже розпочатися у Брюсселі між Україною, Росією, ЄС, і третій раунд має бути проведений ще до кінця поточного місяця. Можливо, там буде знайдено якесь компромісне рішення, бо принаймні зараз Європа досить збентежена тим, що Україна може просто припинити транзит. Ну, не протягом травня, але протягом літа. Бо якщо Росія почне тиснути, почне обмежувати постачання газу в Україну, цілком можливо, що навіть протягом літніх місяців будуть певні перебої з транзитом російського газу до країн ЄС, і Європа це розуміє, тому докладатиме усіх зусиль, щоб вирішити такі конфліктні питання.
Якщо ми не сплатимо до кінця травня за червневий газ, будуть суттєві обмеження, так? Чого варто очікувати?
Ну, якщо не домовимось з «Газпромом», то вони нам подадуть на вхід до української ГТС рівно стільки газу, за скільки буде сплачено. Якщо ситуація буде така сама, як станом на 7 травня, тобто на дату, коли мали бути сплачені квітневі поставки, то, скоріш за все, на вхід до української ГТС буде поставлено рівно 0 кубічних метрів природного газу. Звичайно, це краще. Ситуація краще виглядає, ніж якщо б зараз було зима, ну, досить серйозні холоди, але все одно, якщо таке відбудеться, я сподіваюся, що все ж таки якимось чином ситуацію вдасться владнати, то
Угу. Яким чином? Треба платити чи як треба владнати цю ситуацію?
спочатку на переговорах між Україною, Росією і ЄС, тобто вирішити кілька ключових питань.
Угу.
Це питання транзиту, це питання того, хто має платити за той газ, причому я вже говорив, що має закачаний бути до газосховищ. Ну і питання ціни для України, тому що воно є відкритим, Євросоюз готовий там певною мірою допомагати Києву, але В будь-якому разі нам навряд чи можна розраховувати на те, що нам залишать ціну 268, бо це однозначно була ціна політична, і вона була надана після довгострокових і неуспішних переговорів, ну, дворічних неуспішних переговорів минулому попередньому українському уряду.
Велика Сімка уже схвалила план з поступового скорочення паливної залежності Європи від Росії. У чому цей план полягає?
Ну, також поки що не маємо, знаєте, таких подробиць, досить таких ґрунтовних, але мова йде про те, щоб максимально купувати газ з інших джерел. Для цього Європа буде розвивати. Ну, хоча тут ще й не треба нічого розвивати. Європейські термінали регазифікаційні, вони недозавантажені. Наприклад, термінал у тій же самій Роттердамі, який побудований кілька років тому, фактично працює на 20% своєї потужності. Тобто мова в економіці. Треба зробити таким чином, щоб, скажімо так, той газ, який зараз LNG виробляється найбільшими виробниками, постачався до Європи, бо зараз його перехоплюють найбільш ліквідні покупці на ринках Японії, Південно-Східної Азії, бо там найвищі ціни платять за цей газ. Тобто, по-перше, це збільшення обсягів поставок LNG до країн Європи, можливо, навіть певна зміна пріоритетів, бо «Газпром» зараз контролює за підсумками минулого року 27% європейського ринку, можливо, переорієнтується на інші джерела поставки, хоча Норвегія навряд чи може, тут інший великий постачальник газу, Норвегія навряд чи може суттєво зменшити частку «Газпрому», бо норвезькі родовища, вони вже зараз фактично на максимумі. Це добре, до речі, розуміють також і в Москві. Можливо, будуть якісь проекти з видобутком традиційного газу на території країн Європи, але поки що там ситуація досить така неоднозначна, бо фактично наблизилися впритул поляки і британці. Навіть британці ближче, але там в будь-якому разі очікують перших результатів не раніше 2019 року. Також Європа, я думаю, буде рухатися шляхом збільшення потужностей відновлюваних джерел енергії. Це фактично, чиста енергія, хоча вона досить дорого коштує, і такий шлях він є прийнятний передусім для країн, для багатих країн Північної Європи. Ось такі будуть елементи плану. Чи вдасться ефективно зменшити частку «Газпрому»? Ну, відверто вам скажу, навряд чи дуже швидко. Вона поступово може бути зменшена, але такі процеси не можуть тривати досить швидко. Неоднозначно було сприйнято ідею єврокомісара з питань енергетики пана Еттінгера стосовно встановлення якоїсь єдиної ціни для всіх європейських країн на російський газ. Бо є і бідні країни, і бідні уряди всередині Європи, є компанії, які мають певні такі партнерські стосунки з «Газпромом» і не хочуть, щоб, наприклад, ціна була для Німеччини одна і на якихось там окремих балканських країн, які зовсім мають іншу економіку. Тому навряд чи ця ідея може найближчим часом, як, до речі, елемент такого плану зменшення російської залежності від російського газу, може бути реалізована в повній мірі. І крім того, виникають питання стосовно конкуренції, бо це ж як це встановити єдину ціну на товар на різних ринках.
Угу.
Це, до речі, може викликати і певні звернення з боку російської сторони до ВТО та інших інстанцій, що займаються конкуренцією.
Як ви загалом оцінюєте намагання світу допомогти Україні у газовому питанні?
Ну, відверто вам скажу, не треба переоцінювати такі можливості. Якщо вони хочуть допомогти, треба допомагати фінансово. До речі, те, що МВФ фактично погодився виділити з першого траншу наданого кредиту 2,2 мільярда доларів на оплату боргу за російський газ, це дуже позитивний сигнал, бо попередньо, як правило, такі гроші вони мали йти виключно на поповнення золотовалютних резервів будь-якої країни. Тут МВФ певною мірою пішов на зустріч українському уряду, і така допомога вона є прийнятною і досить раціональною. Стосовно якихось інших варіантів, бачимо досить такі, ну, скажімо так, неоднозначну позицію словацької сторони, і вона зрозуміла, бо словаки кажуть відверто, ми не хочемо бути тим штиком, яким Євросоюз намагається колоти Росію, бо Словаччина не така велика країна, і вони хочуть добробуту у власному домі і не хочуть ні з ким воювати. Тому дуже вони, скажімо так, непросто і важко йдуть на цю реалізацію реверсної схеми, і вони мають особливі давні стосунки з «Газпромом», не хочуть сваритися, маємо це чітко, відверто розуміти. От тому, якщо світ хоче допомогти Україні, поки що мова йде про фінансову допомогу, про кредити, можливо, у сфері енергозабезпечення, того, щоб зменшувати споживання енергії всередині країни, як це вуглеводні, так, можливо, і інших видів енергії. Оце могло би певною мірою там покращити взагалі наші, ну, і, зокрема, і наші позиції на переговорах з «Газпромом».
Що ж, будемо сподіватися на допомогу світу і на себе, звичайно. Дякую вам за цю розмову. На жаль, наш час вийшов. Глядачам нагадаю, про газові питання ми говорили із Дмитром Маруничем, співголовою фонду енергетичних стратегій. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся з Першим діловим. І надалі я ж прощаюся. На все добре.